Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у себе, у себе? А вам тут добре в теплій хатині сидіти, а нам студено під вашим віконцем стояти, стояти.
Ми прийшли вас привітати і про свято розказати, про святе Різдво Господнє розповім я вам сьогодні.
У вертепі Вифлеємі породила діва сина, Ісусом його назвала, в ясельцях колисала.
По всій Україні пісня гомонить, Христос народився, співає весь світ, вся наша країна його прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає! Через гори, через доли простелився шлях, ішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Всі багаті скрізь палати, в місті і селі, та Боги мати не знайшли правди, ласки на землі. Задзвонили в церкві дзвони, йде пречиста в храм. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там.
Дай Боже вечір добрий, дайте пиріг довгий, а хоч коротенький, так мачку повненький, без ручок, без ніжок, щоб не побіг у сніжок. Та не ламайте, та по цілому давайте.
Коляд, коляд, колядниця, добре з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Очиняйте скриньку та давайте сливку, очиняйте сундучок та давайте п'ятачок.
На дворі чорна хмара в'ється, під вікном колядник чопеться. Візьміть його до хати, він вам буде співати коляди. Коляд, колядниця добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. А в печі пироги поспіли, там його оченьки сиділи, по одному діставав, по одному діставав, поки було що. А коли пирогів не стало, він поліз на гору по сало, того сала не дістав, з драбиною з гори впав, забився. Коляд, колядниця.
Добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака. Коляд, колядниця, добра паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака.
Миру, щастя в вашу хату, щоб сім'я була багата, щоб у злагоді і мирі, у міцнім здоров'ї й силі ви прожили весь цей рік, рік за роком, весь свій вік.
Щоб ламалися комори від сала, м'яса і ковбас, від огірків і помідорів, і щоб добро було весь час, щоб був достаток у родині, тепло в серцях і у хатах, і добра казочка дитині, і всім удача на шляхах.
Нехай синочки, соколочки, сміливі й сильні всі ростуть, веселі і красиві дочки традиції у світ несуть. Ми на цьому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя й долі в цьому дому ми всі вам бажаємо.
Христос народився, славімо Його!